Всім доброго дня, любі друзі! Мене звати Данило, це мій помічник Кобик Руслан.
І це мій помічник Кобек Руслан. Він втік, до речі. <laughs> Так, сьогодні ми будемо віджиматися. Віджимайся.
Ось такий у нас сьогодні шведський сухпайок. Це дуже великий сухпайок, мені здається, це, мабуть, на дві доби, тому що тут чотири тисячі шістсот калорій. І спонсор цього відео – це мій брат Ярослав, який передав мені цей сухпайок. Дякую, Славік. Будемо зараз тестувати, розбирати, смакувати і порівнювати його зі золотим стандартом американським сухпайком. В нас з Русланом є дуже багато досвіду поїдання американських сухпайків, ми розуміємося в сухпайках, і зараз ми будемо рівняти. Тобто американський сухпайок – це для нас як золотий стандарт, і ми будемо рівняти американський сухпайок до шведського. Ось це все, це вміст одного сухпайка, і починаємо дивитися по черзі. Е, Руслан, діставай тарілки. Діставай тарілки, діставай ложки, е, і ми будемо, будемо по порядку пробувати все.
Знаєш що, Данило?
Що?
Мені здається, що я... добре було, що я тебе не послухав і все-таки взяв ту воду, бо мені здається, що тут все-таки треба заливати водою, ні? Ви воно сухуще, це, це якийсь мюслі чи що це?
Воно мюслі, але ти ж в умовах ти не маєш гарячої води.
А мусиш мати десь знайти, я не знаю. Ну от, бачиш, вони сухі, ти ж не будеш їсти тако сухим.
Tear top of the fall, так, окей, at three, о, блін! Перший мінус цьому сухпайку. Оця основна страва, вона потребує кип'яченої води. Тобто для диких умов воно вже, можна сказати, не підходить, тому що часто ти не маєш розкоші кип'ятити воду, тобі треба просто швидко щось поїсти. Це перший мінус. Цей пакетик навіть не відкриваємо, бо його, для його приготування потрібна...
Та чуєш, я взяв кип'яток.
Ти взяв кип'яток?
Я ж тобі сказав. <laughs> Я сказав, що я взяв кип'яток і воду кімнатної температури.
Добре, неси кип'яток тоді.
Надіюсь, то не опариші. Ні.
Пахне так цікаво, цікаво.
Ну, файно? Так, так приємно пахне.
Виглядає... Виглядає...
Прикольно. Як, як, такий, як такий легкий сніданок.
Цікаво. Та-та-та-та-та.
Е.
Сніданок американського підлітка. Окей.
Кип'яток, як не як.
Так, записує, записує. Хай настоїться.
Чуєш, хай стоїться, а ми на той час щось інше витягнемо.
Так, е- починаємо щось інше відкривати.
Настойка буде, коротше. Хай настоїться.
Е, давай відставимо це, щоб у нас було багато місця.
Так.
Відставимо це. У мене буде з правої сторони, в тебе буде з лівої сторони. До речі, подивіться, яка класна е, ложка-вилка йде в комплекті в цьому сухпайку.
Там.
Основна страва — це якийсь chicken coconut potato. Це якийсь курячий кокосовий пюре.
Угу.
Кокос, курка, пюре. Що не зрозуміло?
Кокос. Кокос з куркою.
Так, так.
Нормально.
Нормально, пробуй. Ти більше тут тарілок не маєш?
А ти...
Давай ці одноразові стаканчики, хоча б. Хоча б одноразові стаканчики. І так накидаємо в, в них сюди. Виглядає воно ось так. Доволі цікаво.
Класний шматочок м'яса.
Ммм, там шматочки м'яса є.
Угу.
Цільні. Прикольні.
Прикольно?
Угу.
Дійсно смачно.
Угу. Картопля є тут, так?
Ммм. Що ти скажеш про це?
Супер класно, десять з десяти.
Супер класно, десять з десяти.
Угу.
Я теж даю.
Угу.
Як основна страва, його досить багато в цьому пакеті, воно смачне і воно ситне.
Прикол, так. Прикол в тому, що воно солодке, але солодке якраз так трошечки, так, щоб було приємно і не, і не перебивало спа- смак нормальної основної страви. І якісно, якісно. Прикольно.
Супер. Наступну страву, яку ми с- спробуємо, це давай. Слухай.
Тут знову кип'яток треба. Я...
Тут знов треба кип'яток.
Давай.
Instant noodle. Це ніби. Мені здається, це якась мівіна, але трошки кращої якості.
Давай заливаємо.
Будемо відкривати це, заливати?
Хай, хай, хай запарюється, а ми за той час далі будемо.
А ти не маєш тарілок.
Та сюди залиємо, воно сюди передбачено.
А.
Все нормально.
Блін, як ти, Руслан, знаходить ситуацію? От що я знімаю з ним відео? Він завжди знаходить вихід з будь-якої ситуації. Це просто виглядає як мівіна.
Ні, Mm.
Давай я покажу. Просто суто мівіна, в яку вже додали приправу. Поки запарюється наш десерт і запарюється наша мівіна, ми будемо відкривати третій пакет вже. Третій пакет називається Smoky Stew with Potatoes and Lentils. Не буду вас е, нудьгувати, зразу відкриваємо, зразу дивимося.
Е, дивись. Мені знову кидай сюди. Але, але з другого боку.
Ух ти, виглядає. Ммм, оце, оце вже така сама серйозна страва, мабуть. Я хочу, щоб фокус зловив. Ммм, класно, класно. Я бачу овочі, бачу м'ясо і бачу картоплю е, в чудовому соусі, який чудово пахне.
Угу. Класно.
Класно. Шикарно.
Угу.
Я вже можу сказати, що тут білку просто тонна. Поживність ось цього пакета, мабуть, найбільша зі всіх пакетів тут. І однозначно, мабуть, навіть найсмачніший.
Mm. Угу. Класний.
Ммм.
Прекрасно.
Бомба. Давай дамо якусь оцінку на цей момент часу. Е, ось ці основні страви, які ми вже спробували, як би ти їх порівняв з американськими сухпайками?
Мені здається, що в американських пайках, не знаю, може я помиляюсь, мені здається, що там страва трохи, трохи такі трошки сухіші. І вони, і вони мають, як то сказати, вони класні, вони смачні, але воно якось так більше віддає таким, як то сказати, масовим конвейером, а тут якось таке більше як домашнє щось таке.
Угу, може бути. Ага, ага.
Тут щось таке більше їж і таке, от, як рагу це овочеве. Потім оця з куркою штука така теж, якесь таке ніби, не знаю, як, мені здається, як то підігріти в мікрохвильовці, воно буде тепло, воно так буде виглядати, ніби тобі, ніби, ніби тобі мама зготувала.
Воно буде ще краще.
<laughs> Прикольно.
Угу, угу. Може бути, може бути. І так, всі основні страви ми вже спробували, тепер ми будемо відкривати такі більш дивні пакети. Перший пакетик — це є високобілкові теріякі. Поняття немає, що це таке. Beef jerky, напевно, якісь кабаноси. Відкриваємо, пробуємо. Е, пакетик досить маленький, але пише, що багато білку є, це вже добре. Білок — це, це основа нашого організму. Це не є суто для м'язів, це є основа всього. Просто виглядають beef jerky.
Таке досить тверде. Досить твердо. Та прикольно, що я можу сказати. Beef jerky. Супер.
Угу.
Завжди welcome, завжди приємно, завжди до, до смаку. Наступний пакетик відкриваємо. Sunflower Seeds семки. Це просто семки.
Сімки?
Це просто семки.
В шведському пайку просто сімки.
В шведському сухпайку просто тупо семки. Я, я не знаю, чого можна краще очікувати від семок, але вони такі, вони такі прості.
Просто сімки.
Мені здається, що в нас в супермаркеті купити чищені семки, вони якісь чуть-чуть смачніші.
Смачніше ніби.
Та, ці такі, такі прості, прості, прості.
Мм. Та здається, що вони сирі, ні?
Та мусить бути приготовлено. А ні, до речі, так.
Вони ніби сирі, вони, вони, вони не обжарені.
Вони на смак, вони можуть бути навіть не обжарені.
Це просто тупо сімки. <laughs> І все.
Сирі, але засушені.
Угу.
Сирі засушені сімки.
Угу. Так.
Ну, може це поживно, може це поживно.
Угу.
Е, давай тепер перейдемо до напоїв.
Давай.
Дивися, тут є два напої ізотоніки. Е, я не знаю, що означає слово ізотонік, але воно викликає в мене асоціації зі спортом. Е, а так як я зараз ходжу в спортзал, один ізотонік я залишу собі для спортзалу, а один ми попробуємо. Як тобі така ідея? Є...
Ага, а чим вони відрізняються?
Дивися, це є тропічний, це є груша.
Угу.
Який відкриваємо, який пробуємо.
Які хочеш. Не знаю.
Ммм, який приємний колір.
Угу. Як солодка водичка. О, якщо скажеш ще, то я добавлю води.
Угу, така насичена, насичена фанта.
Угу. Як сочок.
Дуже смачне, дуже насичене.
Дуже прикольно.
Тепер ми відкриваємо ось такий пакетик, який називається Granola Fruit Mix Snack. Чекай, фокус. О. Ось такі собі сухофруктики з оутмілом і сушеним бананом навіть я бачу там. Класно, класно. Давай руки став. Будемо їсти так само, як сімки.
Це дуже багато не сип. Ой, дуже добре.
Mm.
Сушений банан є. Якісь мюслі. Що то є наш Геркулес чи що то є? М. Всякі фрукти.
Вівсянка і сухофрукти.
Дуже прикольно. М.
Просто, класно, поживно і надійно. Подобається, претензій нуль. В нас залишився ось такий якийсь батончик, шоколадка. Це є чорний шоколад. Попробуємо чорний шоколад. Ой, дивися, він розсипається аж, бачиш? Може він такий суперсильний, суперсильно натуральний, що він, що він аж розсипається.
Давай сюди.
Давай так от.
Отак посипай. Чи як?
Сипати не будемо, давай так от скибками беремо.
Угу.
Чорний чистий шоколад. Він навіть не виглядає чорним, але називається чорним.
Він, він, він настільки чорний, що аж вибілився.
Ага.
Коротше, я можу сказати, що цей шоколад багато пережив. <laughs>
Значно краще, ніж я думав. Я думав, він буде гіркий, але в ньому є е, доволі солодкий. Тобто навіть такі солодкоїжки, як я, е, е, оцінять цю шоколад. Так, шоколад зараховує, <laughs> зараховує.
Нормальний, піде.
Тепер тут є якийсь fruit stick. Мені здається, це просто желейка. Відкриваємо, пробуємо. Так, зразу все, треба все попробувати, щоб дати максимально точну оцінку е, і порівняти його зі золотим стандартом американським сухпайком.
Пробуємо. А тут є якісь такі снеки неповторимі.
<laughs>
М. Пастила, прикольно.
Так.
М.
Прикольно.
Угу.
Прикольно. Ламай, ламай.
Слухай, він капець прикольний.
Ні, прикольний на вигляд, але ти на смак скажи.
Так. Який цікавий. <laughs> Капець, ніби непонятно, що тут таке.
Фокус є?
М, Не знаю. Ні.
<laughs> Ти помахай.
О, є, є.
Та-та-та. Ось такий протеїновий батончик, але вже якогось іншого смаку. Перший батончик, який я з'їв з цього сухпайка протеїновий, він був поганий, а цей... Давай пробувати.
Дай пробуємо. Шкільні батончики. Бігав на перерві шукав.
До речі, цей трошечки кращий, бо цей, що я попробував, він був гірший, цей, е, я б сказав, нормальний. Це не є смачний, протеїнові батончики, вони в основі дуже рідко коли бувають смачні і корисні. Е, корисні я маю на увазі, що там, якщо він смачний, це означає, що там вже багато цукру і він вже не корисний. Оце я маю на увазі. І цей, він нормальний, він досить нормальний. Так, з'їсти можна, можна навіть не запивати. Отак я можу його з'їсти, е, досить окей. Але я зап'ю. Так, тепер у нас залишилось просто ціла купа всяких маленьких пакетиків. Поглянемо, що тут є. Білі пакетики — це волога салфетка, дезінфікуюча.
Угу.
Є ось такі coffee stick и, тобто одноразова instant coffee. Е, instant coffee. Миттєва кава. Розчинна кава. Тюбик простої розчинної кави. І їх в цьому сухпайку є три штучки. Е, салфетки я вже показав. Зубочистки і солодкі м'ятні цукерочки для свіжого дихання.
По три так.
І ще останній пакетик. Nut cream. Це не англійська чи англійська? Hot cream, може? Ось такий ще один пакетик є. Я поняття не маю, що це. Відкриваємо, дивимось.
Ну, це, походу, якась горіхова паста.
До речі, так, таке м'ягеньке.
Виглядає. Така така, знаєш, типа, типа щось похоже на нутеллу.
Якийсь крем, якийсь крем. А, давай беремо свої батончики. М, дуже похоже на ара... ем, на нутеллу. Навіть не на арахісову пасту, а іменно на нутеллу. Видавлюємо цього крему трошки, решту даємо тобі.
Дякую.
І я попробую протеїновий батончик з nut cream.
М, Ніжна. Така ніжна горіхова паста. Така прям тає в роті. Дуже класно.
Досить смачно, так. Оцей кусочок, намазати його на протеїновий батончик, і протеїновий батончик стає толерантним, <laughs> який можна з'їсти.
Угу. І ще, і ще про... стає ще протеїніший.
Так, але згадаємо початок нашого відео, Руслан. Тепер наш десерт. Наш десерт, який ми заливали гарячою водою, він настоявся, і зараз ми будемо його їсти.
Ага.
Це є моя тарілка, це є твоя тарілка. Виглядає як солодкий рис з клубнікою.
Угу. Мені здається, це такий легкий, прикольний сніданок.
Ммм.
М.
Треба було більше води додати, таке досить сухе.
Дати?
Ні, не буде.
Прикольно.
Знаєш, що воно мені нагадує?
Мгм.
Воно нагадує мені смак кукурузки.
Мгм.
Той з двома зайчиками. Знаєш, така була жовта пачка кукурузка, і там два зайчики.
Мгм. Мгм. Та-та.
Це рис зі смаком кукурузки з двома зайчиками.
М, Але ще з нотками ягодів.
Угу.
М.
Е, мені здається, ми все до кінця і так не з'їмо, тому що тут є цілих чотири тисячі шістсот калорій. Давай, Руслан, підведемо якийсь висновок. Що ти скажеш про це все? Як ти оціниш цей сухпайок?
<clears throat> Що скажу? Класний пайок. <laughs>
Ага.
Якісна їжа, класний пайок. Ну, прикольно все. Головне мати з собою е, цей, гарячу воду. Е, І, це, і просто воду. <laughs> Гарячу.
<laughs> Ага.
Або, в принципі, вона використовує це як роль посуди. Це можна і без, без тарілки обійтись.
Оцінку будеш якусь ставити там від нуля до десяти? Якщо, наприклад, американський сухпайок це десять, або давай так от, середину. Якщо американський сухпайок це п'ять з десяти, бо я хочу залишити місце вверх і вниз, цьому сухпайку яку ти оцінку даш?
П'ять з половиною, напевно. Бо, ну, трошки може.
п'ять, тобто вище, ніж американський?
Досить, досить прикольний.
Цікаво, цікаво.
Він має серйозні шанси, <laughs> ну, конкурувати з ним.
<laughs> Конкурувати з американським.
Ні, досить хороший, якісний такий. Може, може так само, а може і чуть-чуть вище навіть, я не знаю. Ну, прикольно.
Зрозумів, зрозумів.
Прикольно.
Тепер я дам свою оцінку. Я не буду давати по шкалі оцінку, я просто перерахую плюси, які я вважаю є плюсами, і мінуси, які я вважаю є мінусами. Е, найперший мінус – занадто великий пакет. Він в рюкзаку в людини буде займати занадто багато місця. Можна би було це вакуумніше, гарніше спакувати, щоб воно не займало так багато місця. Е, салфетки такої великої пачки не треба. М- можна це замінити, оцей об'єм простору можна замінити їжею. Це, це буде, мені здається, доцільніше. Е, наступне, е, звичайно, плюс те, що <laughs> звичайним плюсом є те, що це великий сухпайок, е, в ньому просто багато є. Тобто, якщо тобі дають один американський або один цей, я візьму один цей просто через те, що він значно більший, він в два рази більший. Е, плю-, е, розмір його це плюс. Е, по їжі, а, ще один мінус, який я можу йому дати, бо ми порівнюємо з американським, е, відсутність е, розігрівача. В американських сухпайках є розігрівач, це Це, до речі, це досить luxury.
А, до речі. Так, так.
Розігрівач в сухпайку мати, це досить luxury, тут розігрівача нема.
Так.
Це мінус. І ще один мінус, що дві страви в тому пайку потребують кип'яченої гарячої води. Для мене це досить мінус. Е- я би хотів мати такий сухпайок, що я би міг його на action go з'їсти, а не стояти, розводити вогонь, цей, цей. Хоча хто, хто має цей час, то йому це перевага, але мені це мінус.
Чуєш? А яка друга страва?
А?
А яка друга страва?
Що ти маєш на увазі?
Ти кажеш, дві страви потребують е, кипяченої води. Ну, одна це та, а друга.
І noodles? А чекай. І на цьому моменті в мене розрядився телефон, і відео перестало зніматись. Е, розкажу, що сталося далі <laughs> в такому форматі. Е, ми забули про noodles, про цю мівіну, яку ми спочатку заливали кип'ятком, яка мала настоятись. Е, ми вже все попробували, зробили висновок, але забули попробувати мівіну. І потім ми попробували цю мівіну, і ця мівіна була жахливою. Мабуть, саме гірше, що в цьому пакетику було, в цьому цілому сухпайку, це та мівіна. Е, ми не знаємо, чому причина, тому що ми декілька разів перевіряли дату, вона ще була два роки е, як свіжа, ця мівіна, але вона на смак була просто неймовірно погана. Можливо, це якийсь брак був або щось таке, навіть однієї ложки неможливо було з'їсти. Тому е, ця мівіна, яку ми попробували в кінці вже без відео, е, вона ще трошки рейтинг цього сухпайку знизила. Але в загальному все рівно цікаво попробувати нові сухпайки і ще цікавіше попробувати їх е, зі своїм кентом. <laughs> Посміятися е, по цей. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Е, до наступного відео. Зустрінемось.